Вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть годину неводи. Любіть Україну, весні наяву, яву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її, солов'їну. Між браками народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця-ударі. У квіті, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у Дитячі смірці, В дитячій смішці, дівочих очах, і в барвистому шуру. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах, отих тих пурпурових. Тому канонат, що розвіяли в прах чужинців з зелених мундирах, багнетах, що в тьму пробували нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для тебе твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Чином, як небо її, голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не схоже любити тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню що лине зоре. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.